Просто фантастика! Товар, який продається як гарячий пиріжок, і він вже в нас на складі є. І це ес пе те один для тих, хто шарить, хто не шарить, я просто скажу, що це Adidas категорії один. Наповнення просто бомбічно-ракетічне. Я виклала буквально пару штучок. Що попадається, ви самі прекрасно знаєте. Тут є і штани, і світера, і різного плану рубашки, вітровки, термушки, е, олімпійки, розміри різні. Брендік в нас присутній, етикеточки в нас є, все, бомба, ракета, петарда, пушка. Чи є тут літочко? Звісно, є. Є тут шорти, є футболки, тому що цей товар завжди був, є і буде все сезонним. Чи продається таке літочко в наших клієнтів? Безсумнівно, і навіть нічого не залишається. Отже, такий товар іде в мішочках від двадцяти до тридцяти кілограмів. Тобто по-різному може бути. Сьогодні в нас, наприклад, мішочок двадцять вісім і дев'ять кілограмів на огляді. Кому треба відеоогляд, no problem. Пишете чотири циферки на екрані. Це код цього товару, написали менеджеру, менеджер все вам замовив, все вам скинув, сподобалось, забрали мішочок з відео. Кому треба нетронутий, зашитенький, з оригінальною пломбочкою, no problem, нам ще лучше. Сказали, скільки вам таких мішків треба, менеджер прийняв замовлення, мішки поїхали до вас, ви довольні, ви торгуєте. Отже, для замовлення зв'язуйтесь з мен-, зі своїм менеджером, а в кого менеджера ще немає, пишете просто нам сюди в TikTok. Коментарі, приват і номер шапці профілю.